Хто чим харчується? Це кінь. Кінь харчується чим? Вівсом та травою. Так тримати. Це корова. Корова харчується чим? Сіном та травою. Чудово! Це свиня. Свиня харчується чим? Картоплею та висівками. Чудово! Це собака. Собака любить харчуватися чим? Кістками та м'ясом. Здорово! Це кішка. Кішка харчується чим? Молоком та мишками. Так тримати. Це білка. Білка харчується чим? Грибами та шишками. Це ведмідь. Він харчується чим? Малиною, м'ясом та рибою. Чудово! Це олень. Олень харчується чим? Травою. Це вовк. Вовк харчується чим?
М'ясом. Це їжак. Їжак харчується чим? Грибами та мишами. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Inderdaad gewoon.